У 2022 році на трек вийшов абсолютно новий автомобіль Next Gen. Його суть у радикальній зміні підходу. Тепер це універсальний гоночний болід з однаковими для всіх команд шасі. І цей хід вирішив одразу дві проблеми. З одного боку, це дозволило зробити кузови оболонки набагато більш схожими на їхніх дорожніх братів – Мустанг, Камаро та Кемрі. А з іншого, ця нова платформа нарешті дала змогу інтегрувати сучасні технології, незалежну задню підвіску та секвентальну коробку передач. І це було зроблено не просто так. Новий автомобіль став набагато краще керуватись в правих поворотах, відкривши для NASCAR шлях за межі звичних овалів. І вони негайно цим скористались. NASCAR влаштував гонку на трасі Формула 1 в Остіні, а в 2023 році зробив немислиме, провів першу в історії гонку на тимчасовій вуличній трасі в самому центрі Чикаго. А нещодавно, за прикладом Формули 1, на Netflix вийшов серіал NASCAR Full Speed, який відкрив цей дивовижний світ для мільйонів нових глядачів по всій планеті.